На Одещині поліцейські затримали 22-річного жителя Ізмаїла, який намагався підпалити будівлю територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Попередньо встановлено, що вночі чоловік кинув у бік приміщення ТЦК та СП палаючий саморобний пристрій із легкозаймистою рідиною. Утім, впавши біля входу, ємність не розгорілася. На щастя, ніхто з людей не постраждав, майно пошкоджено не було. В ході проведеного комплексу слідчо-розшукових заходів поліцейські оперативно встановили причетного до злочину чоловіка та затримали його в процесуальному порядку. А з місця злочину та з будинку фігуранта в ході проведеного обшуку вилучили низку речових доказів. Наразі слідчі поліції повідомили затриманому про підозру в замаху на перешкоджання законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Згідно з санкцією частини 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років.